Сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятівника, вшановуючи мужність і відвагу тих, хто щодня ризикує власним життям, аби врятувати інше. У Миргороді цього дня привітали працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які стали символом стійкості та самовідданості. За сумлінне виконання обов'язків, високий професіоналізм із нагоди свята найкращих працівників Миргородського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області відзначили грамотами Миргородської районної ради, районної військової адміністрації, Миргородської міської ради, а також нагрудними знаками за відвагу в надзвичайній ситуації від районного управління. Привітальні слова висловили представники районної та міської влади.
Це свято для всіх, хто входить в систему Де Ес Ен Ес, і рятувальників, і працівників аварійно-рятувальної служби, і фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій. Я хотів би вам подякувати за вашу сумлінну, щоденну, важку, кропітливу роботу. Ви ті, хто вперш-, перші приїздите на наслідки надзвичайних ситуацій, на ліквідацію стихійних лих.
Дійсно, ваша професія, вона надзвичайно важлива і в мирний час. Особливо сьогодні, коли в нашій країні військовий стан, ваша професія просто необхідна і важлива, бо ви ті, хто допомагаєте, рятуєте, ліквідовуєте наслідки всіх жахіть, які зараз є на нашій землі.
І сьогодні, на жаль, ваша робота ускладнюється тим, що працювати вам доводиться дійсно в умовах воєнного стану, під постійні звуки сирен повітряної тривоги, під загрозами повторних або масових ракетних або шахедних обстрілів. Тому низький уклін вам від всієї громади за вашу сумлінну працю. Ви дійсно є прикладом професіоналізму, мужності, дійсно з честю виконувати свій обов'язок.
До привітань долучилися також керівник Миргородського районного відділу поліції Віталій Ярмолюк і заступник командира частини психологічної підтримки персоналу, начальник відділення психологічної підтримки військової частини А тринадцять п'ятдесят шість, підполковник Андрій Драчишин. Вони подякували рятувальникам за постійну готовність прийти на допомогу у найскладніші моменти, коли кожна секунда має значення. Своїх колег привітав і начальник Миргородського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Руслан Назаренко. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв-рятівників, які загинули під час виконання обов'язку. Їхній подвиг назавжди залишиться прикладом мужності та самопожертви. Сьогодні рятівники – це не лише ті, хто приборкує пожежі чи допомагає під час надзвичайних ситуацій у мирний час. У дні війни вони стали невидимим фронтом, що рятує життя там, де пролунали вибухи.
Якби наша професія е, загалом полягає з боротьбою з надзвичайними ситуаціями, тому е, в мирний час Доводиться, ну, найчастіше, звичайно, з пожежами, але поряд з тим бувають і дорожньо-транспортні пригоди, тобто Д Т П, і без котиків на деревах також не обходиться, <laughs> доводиться і їх також рятувати. Ну а враховуючи умови сьогодення, воєнний стан, часто доводиться ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, як ракетних, так і безпілотних літальних апаратів.
Пан Ігор наголосив, що його робота не заради подяк, а за покликом серця.
З власного досвіду, коли десь на якійсь події допомагаєш людям, чи то ліквідуєш їм пожежу, чи ще щось, люди ну, від щирого серця говорять дякую. А так загалом ми не працюємо для того, щоб нам дякували. Це якби наша робота і е, нам дякую говорити нам не обов'язково. Тому це наша робота, ми її будемо виконувати і виконуємо в будь-якому випадку. Дуже приємно, щиро вдячні е, місцевому самоврядуванню. Кожного року нас щиро вітають, е, вручають грамоти. Тому ну, щиро вдячні, чесно, дуже приємно.
Миргородські рятівники – це люди, які стоять на сторожі життя і безпеки. Їхня щоденна праця – непомітний, але незамінний подвиг, що заслуговує на вдячність і пошану. Адже саме вони завжди приходять першими тоді, коли потрібна допомога.